Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо, хто та за яких обставин може оформити субсидію. Дуже часто ви мені задаєте питання. Пам'ятайте, що на моєму YouTube каналі є багато відео, де я розповідаю, як, наприклад, наявність земельного паю може відображатися на призначенні вам житлової субсидії, в яких випадках вам мають право відмовити в призначенні житлової субсидії, коли вам потрібно буде її повернути. І сьогодні ми ж поговоримо з вами субсидії, хто і як може оформити, куди звернутися за оформленням субсидії та що вам робити, якщо вам відмовили в призначенні субсидії. Нагадую, що в цьому році в нашій країні у державному бюджеті на 2024 рік передбачено на виплату житлово-комунальних субсидій майже 50 мільярдів гривень. Це, як звітує уряд, на 25% більше, ніж в минулому році. Це значить, що в цьому році ще більше людей зможуть скористатися таким інструментом, так, підтримки з боку держави у вигляді субсидії. Хто ж може оформити субсидію? Це людина, яка зареєстрована в житловому приміщенні, людина, яка не зареєстрована, але фактично проживає на підставі договору оренди, внутрішньо переміщена особа, яка не зареєстрована, але фактично проживає у житловому приміщенні навіть без укладання договору оренду, неповнолітня дитина, яка залишилась без батьківської опіки, або недієздатна людина працездатного віку, над якою відповідно встановлено опіку за заявою опікуна чи піклувальника, та індивідуальний забудовник, якщо будинок не прийнятий в експлуатацію, але плата за житлово-комунальні послуги вже нараховується. Хочу нагадати, що під час призначення субсидій враховуються доходи усіх людей, зареєстрованих або задекларованих у житловому приміщенні. Якщо хтось з вашої родини перебуває за кордоном понад 60 днів, його доходи враховані не будуть. Куди ж звернутися для оформлення субсидії? Подати заяву для призначення субсидії можна поштою або особисто, звернувшись в Пенсійний фонд України через портал електронних послуг Пенсійного фонду України, через портал Дія у центрах надання адміністративних послуг та через уповноважених осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради, відповідної територіальної громади або військової адміністрації. Нагадую, для того, якщо ви будете подавати заяву в електронній формі, вам потрібно мати кваліфікований електронний підпис. Що ж робити, якщо вам відмовили в призначенні житлової субсидії? Якщо у вашій заяві чи декларації є помилки, Пенсійний фонд України повідомить про вас про цей факт.
Виправити неточності вам необхідно буде протягом 30 днів. Якщо ж ви подали, наприклад, не всі документи, то житлова субсидія може бути призначена, якщо ви їх надасте протягом 30 днів з моменту подачі заяви і після перевірки пенсійним фондом. Пенсійний фонд обов'язково додатково повідомить вас про своє рішення щодо надання субсидії. Тому, якщо ви маєте складнощі в оплаті житлово-комунальних послуг, пам'ятайте, що є така форма підтримки з боку держави у вигляді субсидії.